Перші десять хвилин збірної були кращими для Сергія Реброва на чолі нашої команди. А далі все як завжди. Анархія, безідейність, помилки, жах, програш. Такі були мої думки десь до шістдесятої хвилини цього матчу. А по факту найкращий матч збірної України при Реброві. Браво, федерація! Ну реально, що це за Барселона? Давайте перевдягайтесь. Перед матчем я почув, як Селезньов каже, ну, а чим реально Де Брюйне кращий за Судакова? Чесно кажучи, посміявся з цитати Жені, але, як виявилось, я в порівнянні з ним не розуміюсь в футболі.
Я кажу взяти Де Брюйне і взяти Судакова. Так. Ну, Де Брюйне, да, він якась е, звезда, коли вже сталося, а Судакова набагато більша перспектива. І чим він гірший, ніж Де Брюйне?
Бо Судаков у другому таймі був Марадоною. Здивували рішення Реброва поставити перше Луніна в основу, друге Судакова ліворуч на фланзі, по суті на позицію Мудрика. І третє Шапаренко у центрі, враховуючи, що він після хвороби і далеко не в формі. А у Бельгії взагалі шість гравців, які грали в останньому матчі проти Ізраїля, були поза заявкою на поєдинок проти України.
Ілля, вітаю із перемогою. Розкажи свої емоції зараз, які, я думаю, дуже вирують.
Так, е, дуже приємно перемогти, дуже важлива перемога, е, не тільки для нас, для всієї країни. Та так, приємно забити гол. Е, Я дуже, <laughs> дуже тренуюсь для цього, бо хочу забивати набагато більше, щоб е, радувати вболівальників і свою сім'ю, і себе. Тому сьогодні такий е, для мене е, бонус такий, що забив гол, тому дуже приємно.
Слухай, я тобі вчора казала, що почуємо dance від Забарний.
Ну так, трішки.
Я наврочила?
Ну, виходить.
Народ, ну що, варто було мені повернутися і ж маємо першу перемогу. Неймовірний матч. Просто я давно не пам'ятаю таких емоцій і хлопців, і Сергія Станіславовича. Вони виходили до мене на післяматчеве інтерв'ю і просто а, хотілося кожного із них обійняти. Просто такі молодці. А, неймовірна підтримка, хочу відмітити неймовірну підтримку вболівальників. Тут на стадіоні Мурсії дійсно вибір місця мені дуже сподобався, тому що у другому таймі, коли ми почали грати дуже гарно, як завжди ми розкачуємося у другому таймі, то просто трибуни вилітали, шаленіли і було неймовірно. Хочу сказати, що сьогодні матч дивилася з Інною Ярмоленко та Анією Ребровою, бачила Рому Зозулю, Євгена Коноплянку, вони всі були просто шаленіли від цього матчу, коли забивали, всі кричали, раділи. Коротше, це було найкраще. Слава Україні! Це був неймовірний вечір, неймовірний вечір футболу. Сподіваюся, ви теж кайфанули. Пишіть у коментарях, як вам і чого очікуєте від другого матчу збірної. Сергію Станіславовичу, вітаю із такою шаленою перемогою. Я розумію, що вас, мабуть, зараз переповнюють емоції.
Ні, не, не дуже, тому що ми зіграли тільки перший тайм. Так, я думаю, що всім сподобався другий тайм, але ми ще будемо грати другу гру, тому треба готуватися. І чого вона буде стоїть, чого буде стоїть ця гра, якщо ми не будемо так же сконцентровані у другій.
Зараз вже всі думки за другий матч відходите і будете концентруватися на саме на другому, на другій грі.
Так, я сказав хлопцям, вже треба відсвяткувати сьогодні, вже відновлюватися в роздягальні, вони вже приймають те, що потрібно, відновлюються і будемо готуватися.
Ще раз вітаю вас з перемогою.
І вже на п'ятій хвилині матчу перший гострий момент у нашої збірної. Лунін почав атаку, Конопля ефектно п'ятою перевів на Циганкова. Той віддав Зінченку, Сашко відіграв Яремчуку, Роман розібрався як професор, покрутив захисників як досвідчений форвард, але не вистачило трохи, щоб направити м'яча у кут. А так Куртуа не без проблем, але потягнув удар, відбивши прямо на Судакова, але Де Кетелера підстрахував Тібо і вибив м'яча. А потім ми вже трошки почали чудити у захисті. Конопля з Шапаренко щось придумали дивне у своїх воріт. Микола втратив поле і не влучив по м'ячу. Лукаку міг легко карати, але задалеко відпустив від себе м'яч. На початку матчу мені сподобався Конопля. Він вдало підключався до атаки і летів страшенно у підкати. Був цікавий момент на п'ятнадцятій хвилині, коли Лунін швидко викинув на Судакова, і Георгій розгорнув швидку контратаку, але Зінченко обрізався, і потім Де Брюйне вивів майстерним пасом віч-навіч Лукаку. Той прибрав Матвієнка, але Лунін зіграв добре і не дав ударити легенді.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Сьогодні було принципове протистояння, можна сказати, голкіперське Куртуа Лунін.
Та ну, я б так дуже не сказав, це більше для, це більше, напевно, для журналістів, для преси, так, для людей. <clears throat> А сьогодні грали дві команди, і я вважаю, що в цілому, напевно, десь була більш-менш рівна гра, але дякуючи команді, Дуже такий гарний другий тайм.
Сьогодні по ходу гри збірна України перебудовувалась. А як думаєш, де знайшли ті моральні ресурси в першу чергу?
Ну, я гадаю, зараз не дуже ті, не той момент, коли ми там можемо дуже на щось е- жалітись. Так, ми знаємо, за яку країну граємо, за яких людей, за воїнів. Е- то ми маємо робити добре свою справу.
Далі сталася травма Коноплі і вихід Сича, який до цього зіграв лише п'ятнадцять хвилин проти Албанії, тобто це його другий матч за національну збірну. Доволі неприємна травма у Юхима Коноплі, Тросард в буквальному сенсі впав йому на голеностоп. Дуже боляче було дивитися на це. До речі, цікавий факт, що Сич в першому своєму матчі грав за Рух, а зараз вже за Карпати. І хтось може порахувати і написати в коментарі, скільки років не було у національній збірній гравців з львівських Карпат. Було декілька напівмоментів у Бельгії, але нам дуже пощастило, що Лукаку і Де Брюйне вже не молоді. Не ті швидкості, ну і пробачали нам. Але саме ці двоє організували перший гол у наші ворота. Де Брюйне дуже потужно прострілив, Лукаку опинився між Сичом і Яремчуком, виліз і забив. Без шансів для Луніна. Важко сказати, хто опікував Лукаку, Яремчук чи Сич. Дуже круто виконав простріл Де Брюйне. І це був чи не перший випадок, коли персонально з Лукаку не грав Забарний. І ось тримайте, скільки десятків м'ячів за свою кар'єру Лукаку забив ось таким чином.
Після першого голу збірної хлопці трішечки е, засмутилися, чи це навпаки їм додало ще більше енергії? От як е, перший гол, знаєш, буває так, що навпаки присідають, а тут команда просто стала набагато більш активною.
А, ну так, е, ми маємо ще другий матч, тому, напевно, спо- почали ми грати не так ати- активно. І пропущений гол, е, тим паче від е, хорошого суперника, вони збиваються зі стандарту, а де ми могли розіграти краще, тому, тому прикро, про- звісно, пропускати такий м'яч е, простий. Але це добре, що ми зібралися та активізувалися, можна сказати, та зробили те, що мали робити.
Судакову було важкувато в першому таймі на фланзі. Передачі десять точних з тринадцяти, п'ять втрат м'яча і програв всі три єдиноборства. Ну, власне, це абсолютно не його позиція. Дивний вибір Реброва, враховуючи, що є Назаренко, Циганков і, власне, Ванат. А на початку другого тайму наче якесь прокляття з нами сталося. Знову позиція правого захисника. Тепер вже Сич зламався. Або Де Брюйне задів його коліно, коли бив, або Сич тягнувся, щоб закрити собою удар Кевіна і потягнув м'яз. Йому заморозили ногу, наче повернувся на поле, але теж не зміг продовжити гру. Як у першому таймі Конопля, якого, власне, і замінив Сич.
Потім Зінченко ледь зі штрафного не забив, влучив у стійку. Наші два гравця заплутали бельгійців своїми діями і пробіжками повз м'яча. А ви пам'ятаєте, коли Зіна взагалі бив штрафні? Здається, колись бив, але скільки років тому? Нарешті за національну збірну України дебютував Ярмолюк. Шкода, що для цього знадобилося, щоб два правих захисники отримали пошкодження. І саме Зінченко перейшов на флангу захист, на нову позицію. А Ярмолюк зайняв місце Шапаренка. Судаков помінявся місцями з Гуцуляком, Ванат змінив Яремчука. І це просто геніальні заміни Реброва. Вони змінили хід поєдинку. Браво! Ось просто у яблучко. Ванат і Гуцуляк прям ідеально увійшли у гру. А Ярмолюк просто солідно виглядав. А через чотири хвилини Гуцуляк підтвердив Реброву, що він його справжній джокер. Де Вінтер вирішив приймати м'яч, його обікрав Олексій і прошив Куртуа. Вінгер Житомирського Полісся забиває голкіперу мадридського Реала. І це, до речі, перший м'яч Олексія за збірну України.
Я думаю, ми сьогодні зробили все, що могли. Е, Емоції переповнюють. Це перший гол за збірну. Я хочу його присвятити всім вболівальникам, всім нашим бійцям. І тримаємося, Україна. Я думаю, що ми переможемо і все буде добре в нас. Головне, що команда перемогла, що вийшло перевернути гру, вийшли на заміну, перевернули те, що від нас, в принципі, требувалося. Я думаю, що ну, емоції, які можуть бути емоції. Перший гол за збірну. Ну, емоції переповнюють.
Знову розкачуємося у другому таймі.
Ну, бачите, якось так у нас виходить. Ну, ще є друга гра, тому потрібно не розслаблятися.
А, ви розцінюєте, да, от, що зараз як все ж таки перший тайм, можна сказати, що все рівно всі думки ще за другий матч?
Звичайно, тому що ну, не з одного матчу ж проходимо, а з двох матчів. Тому е, треба зараз підготуватися, відновитися і готуватися до другого матчу. Я думаю, він буде ще важче, ніж сьогодні.
А я вам вчора ще говорила, що збірна на Євро дуже гарно тоді виступила у грі проти Бельгії, але сьогодні вона виступила ще краще, тому що не вистачало тоді нам перемоги. За рахунок чого сьогодні вдалося таки дотиснути суперника, того, чого не вистачало тоді на тій грі?
Я думаю, бажання. Ми навмисно зіграли перший тайм більш. Ми намагалися пресингувати, але в нас не дуже це вдавалося. Але в другому ми зробили корективи, і я вдячний хлопцям, що вони дійсно бажали, бажали цієї перемоги, ми, вони все зробили. Тому сьогодні святкуємо, але готуємося на другу зустріч. Ми пресингували більш агресивно, і ми відбирали м'ячі, ми мали Е, Мали моменти у другому таймі.
А, але все ж таки, все рівно от розкачуємося знову ж таки у другому таймі.
Ну, дивися, ми граємо проти Бельгії, це м, дійсно топ-суперник, і всі це розуміють, це топ-гравці. Тому, напевно, в першому таймі дійсно трішки побаювалися, але зараз м, в другому побачили, що можна грати.
Перший гол наче окрилив наших. Потім з поля пішов Де Брюйне, і у Бельгії взагалі все стало кепсько. А далі трапився наш другий гол. Комбінація Зінченко, Судаков, Циганков, Ванат. В один дотик розкатали бельгійців. Ванат опинився на межі офсайда, але цю лінію не перейшов і пробив Куртуа. Це другий гол Влада за збірну, і який же важливий. Циганков у другому таймі розривав правий фланг. Майже всі моменти йшли звідти. І, до речі, Судаков воскрес у другому таймі. Якщо в першому таймі його взагалі не було видно, то після виходу Гуцуляка і переходу Судакова на свою рідну позицію в нього наче демон вселився. Як і у більшість наших гравців, до речі. Саме Георгій почав нашу комбінацію, коли забивали втретє. Судаков подав кутовий, захисник Бельгії вибив на Зінченка, Сашку дали п'ять хвилин подумати, і він ювелірно подав на дальню стійку, де Забарний затолкав м'яча. Браво, хлопці! Це другий забитий м'яч Забарного за національну збірну.
Як це забивати одному з найкращих голкіперів світу Тібо Куртуа?
Та ні, ну я не зробив там а, щось унікальне. <laughs> Такий а, Сашко дуже добре подав. І, ну, приємно забити. Я, я хочу забивати набагато більше, тим паче в збірній, тому що цього не вистачає мені. Тому так, сподіваюсь, що це буде в майбутньому ще більше голів.
Ти так ногою клюшкою, знаєш, забив.
Ну так, так вийшло. Я думав, що перед, перед, перед зі мною зіграють, але вже бачив, що ніхто не грає, і вирішив сам.
А як же класно Зінченко заграв на позиції правого захисника, неначе Дані Алвес за Барселону у свої кращі роки. Шкода, що це все ціною травм наших двох гравців. Взагалі я б відмітив весь правий фланг. Тандем Циганков-Зінченко – це просто вау. Ось що буває, коли у захисті грає людина з передачею. Єдине питання – це ми такі сильні чи Бельгія мертва? А яка нафіг різниця, якщо наша збірна грає в такий футбол і дає результат? Правильно? Але я думаю, що і та думка, і та має місце. А ось, в принципі, мем на тему, як виглядає збірна України, коли Зінченко грає правого захисника. Погодьтесь, щось у цьому є.
Як стан Коноплі і Сича, чи очікувати Зінченка справа в другому матчі?
Подивимось, зараз е, все зробимо. Я сподіваюся, що хлопці відновляться, але м, ну, наскільки я бачу, там серйозні пошкодження.
Знаєте, перед цим матчем було багато розмов про Реброва, про атаки на нього, чи треба, щоб він продовжував тренувати збірну України, чи може звільнити його з посади віце-президента УАФ. Я думаю, що в цьому матчі він все сказав. Я довго думав, хто для мене лев матчу. І, чесно кажучи, важко обрати між Зінченком, Гуцуляком і Циганковим. Всі вони втрьох дуже класно зіграли і, в принципі, можна сказати, що переломили хід поєдинку. А ви пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, кращий гравець цього матчу з Бельгією. До речі, Хорватія виграла перший матч у Франції два нуль, і, напевно, для нас це буде краще, адже переможець цієї пари зіграє з нами у відборі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Але подивимось, можливо, краще була би і Франція, це поки що важко сказати.